Доброго дня усім! Сьогодні двадцять восьме вересня. На вулиці стоїть майже спека. двадцять шість двадцять сім градусів сьогодні показує. Я прийшла на свою дачу. Хочу поприбирати сьогодні у доміку, усю літню одежу поховати, викласти теплу одежу і трошки прибрати отут в районі оцієї груші. Ось я вам зараз покажу грушу. Це велике дерево. Трошки засвітлює. Зараз піду ближче покажу. Значить, я її вирішила спиляти. В суботу прийдуть до мене хлопці, я вже домовилася з ними. Тут ходять у нас по алеї, пиляють. І чому я її вирішила обрати? Лимонка, хороша груша, але дуже з неї багато гнилих плодів падає. І вони гримлять прямо по бесідки, по криші. От. А ще друга причина, чому я її вирішила обрати, тому що ось подивіться, який у неї ствол дерева. Він уже майже згнив. Тобто вона, ця груша, вважається аварійною. Даже хлопці прийшли, подивилися і сказали, що вам цю грушу треба прибирати, а то вона може завалитися або на дом, або на другі дерева і кущі. Ну і ще сьогодні полью клубнику. Уже майже все прибрано з городу. Ну, приготовлю собі обід і потім включуся. Прибрала у доміку, пропилососила, витерла пилячку, замінила квіти, поскладала свої книжки, які я читаю тут, журнали дивлюся, все повитряхувала, покривала, подушечки, всю літню одежу вже сховала у шифонер, достала теплий одяг, тому що на вулиці вже скоро буде холодно. Ну і коридорчику тут також поприбирала. То в мене вино стоїть, подавила виноград. Ну і так, зараз, напевно, чай заварю і буду відпочивати. Так, полила я свою клубничку. Я її ще й вечором буду поливати. У мене тут посаджено шість рядочків, тобто шість сортів я садила. Це і Чорний принц, і зефір, альву садила, гігантелу, Дарселект. І ще сестра мені прийшла, посадила два рядочки тієї, яка родить оце осінню, навіть з плодами. Тому я її посадила, але я вечором її ще буду поливати. Це мої колоновидні деревця.
Вони в мене є однорічні, є дворічні. Оце минулий рік посадила оці три штучки, тобто вони однорічні. А оці всі це вже дворічні. Ну, ще плодів не було. Так, досмажую картопельку собі, обід готую. Оце і морковки, і цибульки туди накидала, і перчику зеленого, і на салі. Тобто таку люблю мішанину таку. І ще кабачків собі посмажила із часничком. Так, хай вона упріває. Там уже вогню немає. Так, і ще хочу показати троянду, як у мене ще цвітуть троянди. Оце їх поливаю, і вони вже цвітуть. Ось яка красива трояндочка. І ця теж прекрасна така. Супер. І ця теж гарнюня. Так, і чорнобривчики мої вже закінчують своє цвітіння. Гарні такі запашні. Ну, все радує. Глаз все радує. Слава Богу. Добрий день. Сьогодні субота, останній день вересня. Збираємо груші. Уже нема дерева. На поляни невеличкі пиляють. Це де було дерево, все прибрала, позагрібала, викопала ямки на плетучу жимолость, на вейгелу викопала ямку. З понеділка, з дев'ятого числа пришлють. Так, квіточку сюди пересадила і ще, мабуть, буду затіняючу сітку виписувати, тому що дуже жарко. Сонце дуже світить. Петунія моя ще цвіте. Так, і оці бревна сюди попросила, щоб хлопці принесли у зону барбекю, щоб можна було сісти тут. Отак, і відпочивати. Ось як петунія гарно моя квітне. Сьогодні субота, вечором буде водичка останній раз весною, ой, осінню. Так, порила рядочки на цибульку під зиму садити. Це мої колоновидні деревця. Ось я грушку ще зараз покажу. Ось грушка.
Ось яка грушка. О, бачите, яка груша висить. Одну збила шлангом. Жалко так. Гляньте, було дві груші. Таке манюсіньке деревце і дві груші дало. І я роздяла, взяла шлангою, одну збила. Ну нічого, вона полежала, її потім з'їла. Так, в мене ще помідорчики висять, хоч сьогодні тридцяте вересня. Помідорчики ще висять. І ще й огірочки висять. Ось, пожалуйста. Висять огірочки. Бери і рви на салат. Уже сушняк, звісно. А ось іще один висить огірок. Ну як ти їх будеш викидати? Поливаю і поливаю. От так. Сливка моя. Зараз піду покажу кабаки свої. Уже такі дуже спілі позбирала. А оці ще залишилися. Отак. Вон якийсь ще цвіте кабак. Тільки з нього нічого не буде, але цвіте. Яка красота. Отак. Всім пока. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим захисникам України. Чекаємо перемогу. Дай Бог, щоб було все добре. Всім дякую за перегляд.